Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні хочемо показати вам два нержавіючі кожухотрубні теплообмінники, що відправляються на експорт. Даний вид теплообмінників специфічний і зазвичай така конструкція використовується для взаємодії двох рідин. В нашому випадку це гаряча вода та холодна повітроспіртова суміш. Задачею цих теплообмінників є охолодження водою температурою 7 градусів суміші з 50 градусів до 10 та 13 градусів відповідно. Основні характеристики даних теплообмінників. Основною трубою являється нержавіюча труба марки AISI 304 діаметром 12 мм. Корпус також з нержавіючої сталі AISI 304. Фланці приєднання виконані за міжнародним стандартом DIN. Робочий тиск тих виробів невеликий – до 1 мегапаскаля. Площа теплообміну складає 0,5 метра квадратних та 1,73 метра квадратних відповідно. Масова та об'ємна витрата суміші прорахована. Аеродинамічні втрати тиску також. Ці два теплообмінники спочатку відправляються у Велику Британію, а вже потім в Об'єднані Арабські Емірати. На прорахунок, проєктування та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилося всього 25 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням розрахуємо, підберемо та виготовимо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби і виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!